Дожилися вже паспорт просять болті.
Вот так. Ну это то сейчас смешно. Фу, оно безвкусное просто, блядь. Як это холодец, только безвкусное, блядь.
Мужик пішов питати в аптеку за лейку. Я придумав на стрім купити пулівізатор і з нього пить пиво. Кажу мужику, що треба ще лейку купити, тому що це теж смішно. <laughs> Ми почали ходити шукати, я зайшов в Єву, спитав, я розумів, що в Єві немає, але думаю, на всякий случай спрошу. В Єві сказали, що немає. І я думав їхати в Аврору, а мужик каже, а давай в аптеку зайдемо спросимо. Він каже, я щас сам зайду. І пішов питати, чи є лейка в аптеці. Я йому кажу, що лейки сто відсотків в аптеці немає. Я удивлюся, якщо в аптеці продають лейку. Що тобі сказали?
Немає.
Просто сказали, немає?
Да.
А вона не удивилась, що ти спитав, чи в аптеці є лейка?
Не, не, нормально отреагировала.
В общем, ми хотіли їхати в Аврору, а мужик каже, а в Епіцентр тут поблизості є? Я кажу, ну не сильно близько. І <laughs> в итоге я вирішив їхати в Епіцентр, того що завтра я договорився, возможно, заберуть мою машину. Чого я її хочу продати? Того що з нею є немало проблем, які именно це треба поміняти ремні, це сказали десять-дванадцять тисяч за заміну. Коробка передач дуже сильно клине в мене. І ще й засвітився чек, і куча проблем, я розумію, що це буде стоїть недешево ремонтувати, а сама машина, я її купляв за п'ятдесят п'ять тисяч, і типа, ну, це ціна самої машини, поэтому я решив її продавати і дальше буду думати, що делать. Пока що ще не решив, главное продать. От. І так як я собираюсь продавати машину, як це зв'язано з лейкою, я кажу мужику, він каже, це ж на бензин надо тратити ради лейки, їхати в Епіцентр.
Яка двадцять гривень стоит максимум.
А я понимаю, да, вона гривень двадцять стоїть. А я так хочу, щоб на стрімі була лейка, даже якщо на неї не задонатять, ну хочеться, щоб два, от було в донатах написано пиво з лейки. І з-за цього я собираюся їхати в Епіцентр за двадцять гривень лейкою. Для того, щоб це було на стрімі, я надіюсь, що цей стрім зайде, і, і ви посмієтесь, і нам буде весело, і щось, може, чуть-чуть даже заробимо. Поэтому ми їдемо зараз в Епіцентр два кілометри за лейкою просто. Ну, плюс в Епіцентр, я розумію, що в Епіцентрі ну точно вона буде. В Аврорі не факт, а в Епіцентрі точно, бо на сайті на Аврорі не показує її. Так що якось так, виїжджаємо в Епіцентр. Ні, ну приїхати в Епіцентр за лейкою — це дуже ефектно. Реально, я не знаю, наверное, на газ більше в раза чотири потратив, чим та лейка стоїть. Но це стоїть того, понимаєте? Мужик, пару слов.
Це пиздец.
Ребята, просто подивіться, та тут цілий асортимент. Ми не зря приїхали в Епіцентр. Ми можемо маленька лійка, <laughs> велика лійка, Speed X X L, <laughs> типа скорость два ікс, fast, slow.
Глаза разбегаются. Говорю.
<laughs> Ні, ну це, це згинається, це не прикольно.
Надо якусь що-то типа отакой. двадцять шість гривень, чувак. У нас різні лійки є. А давай я візьму три штуки і хай вибирають самі, через яку лить. Тоже прикольно буде.
Разных размеров, да?
Да, да, да. Разных розмірів. Прикольно. Клас вообще. Я довольний, що ми приїхали в Епіцентр. Бокал вина налит сполна.
Є, є,
Ми приїхали додому, і настала пора перевіряти, як працює пульвізатор, щоб ми розуміли, як ним вообще пользуватися. То що пульвізатором я ніколи в житті не пользувався, либо пользувався, но вже не помню, коли останній раз. Поэтому давайте перевіримо вообще, як і що воно, як працює.
Я на ходу зачитаю вам реп. Реп, я, конечно, не Гуф і не п'ятдесят Cent.
Як це в голову прийшло, я просто не розумію. Просто побачив, дивлюсь, цвет інтересний, думаю, о, пульвізатор. Так. Ти колись пользувався, да?
Ні, не бачив, як пользуються.
Ні, я теж бачу, як пользуються, але сам не пользувався ніколи. Ой, Локі пить хоче. Так, для начала. Це типа, отут це тільки в мене вопрос до оцієї темки.
А там воно що-то там регулируется.
А?
Вот тут на- накручивается, попробуй покрутить. Не-не-не, саму желтую хуйню.
Ну, я жовту, жовту хочу. Ого. Вона така плотна.
Ты оранжевую крутишь. Металлическую.
Оцю надо?
Да, да.
О, так, есть. Тепер надо.
А чё оно сразу?
А,
Чё оно бесконечно идет, блин?
я походу понял.
О!
<laughs> Поняв, дивись. Раз. Два. І потім як може так пиво в рота. Воно розпиляється дуже сильно. А як останавливать? Чувак, воно не останавливається.
Так ты нажал что такую-то кнопку, оно было остановилось. Нет? О, бачишь, глянь.
А то воно просто. В натурі?
Чтобы оно поднялось под- полностью. Вот эта хуйня была поднята. О, о, понял?
А як ти це делаешь?
Блять. Нажал, пошло.
Ага, а ну жди.
Ну, я так понял, оно заедает чуть-чуть, бачишь, заело.
А, воно заїжджає сюди, дивись, предохранитель, раз.
Ага, ага, ага.
Прикольно вообще.
Накру- накрути вот эту штуку, чтобы оно струей.
Так це прям воно в горлянку ригать можна. А лучше наоборот, знаєш, распыление, да.
Оцей варіант лучше. Оцей варіант лучше.
Який?
Распыление.
Конечно.
Так це прям в дирку.
Оце розпилення заїб... А як можна пити так? Ого. Типа.
Пиво, оно еще, ну, пенное, с пузырями, блин.
Чувак, я не знаю, як це делать.
Полностью в рот может засунуть этот краник.
Да, но проблема знаешь в чем? Не, ти не будеш співати, типа, воно тече быстро, ти не будеш співати, например, ковтать сразу. Вот в чем проблема. Типа...
Блядь, звуки такие.
Це надо співати... Е... Співати пить, або надо буде ригати. Такі варіанти. Хочеш, можеш попробувати.
Давай.
Може, може ти лайфхак якийсь придумаєш лучше? Ні, там накачано нормально.
Да нормально. Да нормально.
В смысле нормально?
Блять.
Ти ж не останавливай, воно ж не должно останавливаться.
Ну, на пол будет капать.
Ну, а пить ти зможеш?
Нет, тяжко, блядь.
Я ж кажу, тяжко.
Что, зря купили, получается?
Ну, ми можемо попробовать. Над відром, над відром, отак, над відром.
Пол якусь тряпочку, на пол якусь тряпочку.
Дивися відро і отак над відром.
Да.
І попробуємо. Короче, все нормально, делаем ветер. <laughs>
Блять.
Ну, сложно буде, дуже сложно.
Да, да я уже, блядь, весь мокрый.
Це дуже сложно.
А если, ну, один, ну, я тобі, типа, понял? Делаю ветер.
Типа, капнув, повернув тобі, капнув, повернув.
Да.
Давай, да, давай! Так буде проще. Я не знаю, як ми це будемо все делать, но ми, <laughs> я думаю, получится. Но так ти сразу ригать будеш. Воно б тобі ось сюди буде в горлянку тупо.
Попил нормально.
А, ну в принципі, бризкать друг другу, типа, поняв?
Да, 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 да.
Все, давай, окей.
Один отак, отам стоїть, а другий отак отцелиться.
Так нет, воно ж буде розливатися везде.
Блин. Так можно тут это сделать.
Це крутий донат. Я считаю, що це дуже ефектно. Локі даже в шокі, да, Локі?
Давай я сполосну.
Да. А ну, а можеш ще раз сполоснуть? Ви не подумайте, там бутилка. Оце шпагу точить. Сидим на стрімі і от Свєти залетів донат через лійку. Залить пиво в рот, а мужику кошачий корм. Це просто хіт. Сейчас под любиму пісню Светы включим і будем делать цей донат. Це хітяра. Ого. Я последний раз, ну, вообще, як мені ця ідея в голову прийшла? Я просто стояв, курив з мужиком і вспомнив, що я в молодості, коли мені було год шістнадцять-сімнадцять, і мені отак заливали, ну мені важко було, типа, це не просто. Ого.
Готов?
Угу.
А тепер пішла очередь мужика. Подивіться, що він буде зараз їсти. Нормальний паштетик. Хтось пробував цей паштет или нет? Я колись пробував, блядь, Локі прийшов. <laughs> Но я йому вже давав цей паштет. Зараз подумай, що це йому, прикинь. А ти його з'їси.
А что тут, блядь?
Локі прийшов. <laughs> Локі зараз почув запах і подумає, що це йому, капець.
Гля.
Ну я Локі вже давав корм сьогодні, точно таку же банку. Він сьогодні слишком много їв. Моя кішка такого не їсть. <laughs> Тобто, якщо кішка такого не їсть. А ну покажи ще раз. Вкусненько, давай трамбуй. <laughs> Холодець. Ест на глазах у кота, ору, кот в шоке. <laughs> Кот думає, последню їжу забирають. Там лапи крисячі торчать, пишуть.
Блядь.
У-у-у.
А, а что?
А, а ну, мені интересно, вкусненько чи ні? Ой, блядь. Нормально залітає?
Фу, блядь.
А яке на вкус? Що воно ти? На що воно тобі похоже?
Фу, оно безвкусное просто, блядь. Я как то холодец, только безвкусное, блядь. Ну что это в себе банку хуярит?
Ну да. Пишуть, жри все. Локі закрив очі, накинувся і сожрав. Нормально залітає. А яке воно на вкус вообще, ну реально?
Вообще безвкусное.
Просто би... <laughs> Оце котам оце таке безвкусне дають. Мені аж інтересно стало, но я не хочу цю хуйню їсти, ну і нахуй. Даже кот цей в шокі з гурмет. После паштета песня. Няма. А Локи смотрит.
Ну это то сейчас смешно, а утром-то стул какой может быть?
Та, та йому вкусно пишуть.
Невкусно нихуя, блядь.
Там не стул в кресло будет. А чо Локи так не кривится?
Блядь, ну, блядь.
Все, желудку пиздец, пишуть. Я колись помню, на роботі з кимось поспорив, а, і чувак з'їв за те, що я йому куплю томатний сок чи щось таке. Ну, щось таке було. А вообще я кошачий корм теж з баночки пробував, але там був не такий, там був тут, <laughs> тут именно м'ясо з якоюсь слізю, а я їв именно паштет, ну там був паштет, і він був на вкус як паштет, а тут виглядає, як вроді хтось туди нахарчав, тупо. <laughs> Просто, блін, отак. Нельзя есть корм, будешь мяукать.
Блять.
О, сейчас узнаешь.
В смысле, Света?
Світлана тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень валідолу також корму.
С***, бля.
Я не буду... Вдвоем сейчас будем хуя. Ты понял, какое оно.
<laughs> Типа я отдельно сейчас открою, а в мене одна ложечка чайна, так що тобі придеться доїсти. Так.
У человека может возникнуть тошнота, расстройство желудка, я же говорю.
Серйозно?
Тут так написано. Аллергия
Серйозно?
у чувствительных людей.
Фу, він воняє гамном Локі. Фу.
И непонятно что. Напоминает холодец?
Я тільки що, коли вначалі ложку почав їсти, я такий думаю, да, я тільки що такий думаю, та нормально.
Там какие-то хрящики еще попадаются.
І я починаю жувати, і коли воно попався якийсь кусочок, як такий, типу, як резина, наче воно тошноту пробивати, но я почав думати, що це не корм, що це не кошачий корм, поняв? Воно противне.
Если не думать, что кошачий корм, то не так.
Но це сложно не думати про те, що це кошачий корм. Як хорошо, що у нас всього дві банки. Попадаються кусочки резинові, і одних противно. А як ти так до з'їв?
Вот что он так?
Ти що, прикалуєшся?
Ну, донат есть, что выполняй, блядь, милок.
Если быстро пережевывать и просто глотать.
Ты не, не глотай вообще.
Весь закусон съели. Больше банок нет, слава богу, нет. Я сейчас не шучу. Стоїм з мужиком уже, мужик визвав собі таксі, прощаємося, і він каже, що в Уклоні почали просити паспорт для того, щоб визвати таксі. Я взагалі таке перший раз чую.
Болти.
А в Болті?
Да, болти.
Перший раз таке чую, дожилися вже паспорт, просять в Болті. Я думаю, ви розумієте, зачем просять паспорт. Це ж не просто так. Це і, і ще саме странне, що він же ж не бере машину в оренду, тобто він просто бере заказ і все. Ні, навіть не кажу, бере заказ. Він просто заказує машину собі. І йому прийшлося авторизуватися через друге приложення, щоб не давати паспорт.
Через другий номер.
Через другий номер.
Да.
Просто, що це? Я взагалі не розумію, який, ну от, хто дасть цьому логічне об'яснення? Що це може бути не зв'язано з тим, що ви думаєте. Я думаю, що це сто відсотків зв'язано з тим, що ви думаєте. Там же розказували, що таксисти, знаєш, Т Ц К водять. Може, це їм там возраст показує, вони такі, о, маленький.
Сигнальную кнопку.
Да, сигнальна кнопка.
Для Т Ц К.
Реально странно, дуже странно. Я перший раз таке чую, вже дожилися, що вже навіть в таксі просять паспорт. Це жесть. Закончились стріми, тепер буду хабатиться, тому що хотів зняти відос з отелем, к сожалению, немає з ким. Пчолка работає, Гапі зайнятий, уїхав в Ірпень. Мужик і так со мною два дня був, я не хотів його напрягати третій день. І зараз вирішив до мами в гості залетіти, тому що давно не був. В машині собрав мусор, подивіться, скільки в мене мусора в машині було. І щоб не викидати в обичні мусорки, які біля магазинчиків, так як магазинчики самі виносять мусор, я вирішив, що викинув мами мусорні, мусорні ящики, ще жду її. І будемо йти на базарчик, дивитися, що там по ценам вообще. Зараз мама хоче клубнику купити. В общем, будемо дивитися. О, їде, їде. Вона навіть не знає, що я її під'їзд зайшов.
Не-не, я жду просто. Здрасте.
Здравствуйте.
Я приніс.
Що це таке?
Угадай, що? А ти не вгадаєш, а?
Не знаю. Не знаю.
Мусор з машини собрав. Дивись, скільки мусора з машини.
Молодець. Молодці.
Я, щоб не викидати там возле магазинчиків, сюди прийшов. Що?
Ну, назад зайти. Що?
А, у мене є ключі. Ти ду- А як я, по-твоєму, сюди зайшов?
А, я... Чи обійдемося?
Мусора в машині просто капець скільки собралось. А мама не хоче, щоб я продав машину. Каже, я думала, ти дзвониш уже сказати, що ти продав машину.
Я ж настроїлася на маршрутках їздити. <laughs>
Серйозно? Я вже сам, якщо чесно, настроївся. Я не хочу її продавати. Не хочу, но розумію, що в неї скільки треба вложити.
Жалко,
Понимаю, що її не переоформить, ну, обидно, понимаєш? Ну, який смисл, якщо я не можу її переоформити, її справляти за ту стоїмость, скільки вона стоїть. Я написав, чувак мені пише, а, да я вже передумав. Так ти хоча б напиши, що ти передумав. Просто мовчки, знаєш, нічого не сказав, поки я сам не написав. А я сидів, ждав. В общем, ідемо зараз на базарчик, дивитися, що там по клубничці вообще.
нічого, огірки зараз візьмемо вже.
Щось да візьмемо.
Помидорчики. Я на базарі взяла помідори, вони якісь розові, але...
Помидорчики? А ціни дуже відрізняються на базарі із магазинними?
Ну, звісно.
А буває таке, що щось може дороже стоїть, чим в магазинах?
Ні, не знаю, не, не замітила.
Не во? Це нам треба куди, сюди?
Да.
А де? Це ти хочеш прям ходити шукати, да?
Оця ось така офігенна штука.
Спаржа?
Я забула, як вона називається, вона не скаже.
Спаржа.
І купить цього бікона, і оце завертаєш і запікаєш йому бомба.
М. Косметика на базарі?
Угу.
Серйозно? двісті шістдесят це нормально за клубнику?
Ну да, вона щось похолодала, вона щось похолодала.
А, бо я не знаю ціни на клубнику, я не понимаю.
Да. Ну, вже сто вісімдесят були.
Що хочеш є? Що ти хочеш?
А ну, такі ножики, як у мене той великий. Просто подивитися.
двісті вісімдесят.
Ні, ні, так ідемо на начало. Я хочу якусь помідорку.
А в начале дешевше, да?
двісті п'ятдесят там була.
Он, двісті двадцять, дивись, Закарпаття написано.
Вона крива і вона тверда всередині, я в прошлый раз брала. Ну, не, не брала.
Крива?
Угу. Тобі називається чи артішок, чи як воно називається?
Що, що?
Воно чи артішок називається, що це Артішок.
Чорті що? <laughs> Артішок. Не хочеш скороходики якісь?
Що вообще? Воно таке все страшне яке.
Та я шучу. Та я пошутив.
Вообще, я дивлюся, що...
Кажу мамі по приколу, а вона йде і дивиться ті скороходи.
Що я прийшла на базар, щоб щось десь закритими глазами все дивлюся, бройлери дивлюся, все дивлюся. Це не було дешевий розовий.
Не хочу.
А?
Хочеш, хочеш бери.
Таке наче він не твердий. Я, я тільки була останній раз взяла, він пластмасовий.
Я не розбираюсь. Кажу, що мама приїхала з Греції, щоб купити грецьку клубнику.
Ух, класно.
Нормально, так зайшли, подивилися. Мама купила собі пакет клубники. Кілограм сто за триста гривень. Я не знаю, я б собі клубнику за такі деньги ніколи не брав, тому що я особо клубнику не люблю. Но мама сказала, що хоче дуже клубнику. Короче, триста гривень за кілограм сто. Я тільки що підійшли до огірків, вона каже: "О, странно, а як це там вісімдесят чи дев'яносто за кілограм, а тут тридцять за огірки?" А потім вона побачила, що за сто грам огірків домашніх тридцять гривень. Тобто це виходить за кілограм триста. Що це за ціни вообще? І що, мам, твої коментарі по поводу базарчика?
Та нічого, нормально, я вже про, ну, це не нормально приємно.
А, то есть тебе, тебе не удивляє, що тридцять гривень за сто грам огірка?
Ні, ну це да. Ну там домашні написано, не знаю.
А ти за скільки взяла?
вісімдесят.
За кілограм.
Да.
Ну, це зовсім різні ціни.
<laughs> Я в шокі.
вісімдесят за огірки за кілограм, клубника кілограм сто за триста.
Да, ну дело в том, що, знаєш, я дивилася
Що це?
триста сорок клубника.
триста сорок?
Ну, получилося.
Кілограм сто.
сто двісті.
Я ж говорю, я тільки що віддільно розказував, що я б не купив би собі клубнику. Ну, я, я не наскільки сильно люблю клубнику, щоб за лоточок клубники віддавати триста з чим-то гривень.
І це вітаміни написано. А я сильно люблю клубнику.
Це якщо, знаєш, там комусь купити, я б купив би собі, ні.
Як можна зажати собі
Та, тому що я її не особо люблю, поэтому я б її не купив би. А що ти ще купила? Черрі сто двадцять гривень за кілограм. І цибуля почем?
цибулю? Не знаю.
Мама не дивиться на ціни.
сто гривень, наверное.
Е,
десять гривень сто грам, наверное, да.
деньги не проблема, мама ніколи не дивиться на деньги.
<laughs> Деньги не проблема.
А, а що ти сказала?
Я не сказала, деньги не проблема.
А скільки ти сказала цибуля стоїть?
Як це не проблема? десять гривень за сто грам, сто гривень кіло.
Ага. сто гривень кіло цибулі. В общем, якось так скупились на базарі. Та я вообще как бы вообще не собирався. Я просто приїхав до мами в гості, вона каже: "Я собираюсь на базар". І я вирішив з нею пройтись тут у нас на районі.
Дело в тому, що показували якийсь блогер, я бачила, Троєщину знімав ринок. Там огірки.
Да, він, кстати, на мене підписаний, той, хто показує.
Огірки по тридцять гривень кілограм, де це що так?
Привіт тому, хто. Я, я не пам'ятаю, як він підписаний, але цей чувак на мене підписаний. Що, помідори?
Не помідори, огірки там по тридцять гривень, там щось якісь сказочні ціни.
Да?
Да.
Ну він же ж ходить, це обзори делає по різним базарчикам, він мені писав коментарі. <laughs>
Ну, інтересно, но люди кажуть, що це неправда. Ну, як неправда, це там ценники видно.
По просмотрам я замітив, що людям інтересно, да, дивитися на ціни різні.
Та мені теж це інтересно, ну чи це правда? Ну, правда, я думаю, но я не розумію, яка така різниця.
Що не розумієш? Не знаю. Да просто люди самі собі ценники ставлять.
Ні, просто тридцять.
Тобто я теж можу вийти на базар, поставити клубнику за п'ятсот, так її ніхто купляти не буде.
Ні, <laughs> може тут теж написано тридцять, так як оце тут за сто грам?
Не знаю. Може бути.